Виконуємо номер вісімсот сімдесят сім із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка тридцять вісім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз і два завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо х на многочлен х додати один. Маємо х квадрат додати х. Застосуємо формулу різниця квадратів. У нас добуток різниці на суму. І помножимо два на кожне з чисел в дужках. Буде два х відняти дванадцять. Тепер множимо многочлен на многочлен. Маємо х куб, додати два х квадрат, додати х квадрат, додати два х, відняти три х квадрат, два на два це буде чотири, да на три – дванадцять, додати дванадцять, по мінус на мінус. І додамо два х, відняти дванадцять. Зводимо подібні доданки. Х у кубі у нас один, тому ми його переписали. два х квадрат плюс х квадрат – це буде три х квадрат, і мінус три х квадрат взаємознищуються. два х додати два х – це буде чотири х, і дванадцять і мінус дванадцять також взаємознищуються. Отримали х куб додати чотири х. Завдання друге. Множимо многочлен на многочлен. два х множимо на три ігрек, маємо шість ікс ігрек. два х множимо на мінус х, мінус два х у квадраті. три ігрек множимо на три ігрек. Додати дев'ять ігрек квадрат і три ігрек на мінус х мінус три ікс ігрек. Мінус залишили і теж множимо многочлен на многочлен. два х множимо на п'ять х, це буде десять х квадрат. два х на мінус y мінус два ікс ігрек. Мінус y на п'ять х мінус п'ять ікс ігрек і мінус y на мінус y додати y у квадраті.
І також многочлен на многочлен. два х на п'ять х – це десять х квадрат, два х на два ігрек – чотири ікс ігрек, мінус три ігрек на п'ять х мінус п'ятнадцять ікс ігрек і мінус три ігрек на два ігрек мінус шість ігрек квадрат. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Буде мінус десять х квадрат, додати два ікс ігрек, додати п'ять ікс ігрек і відняти y у квадраті. Ну, а все інше переписуємо і будемо зводити подібні доданки. Починаємо із шість ікс ігрек. Мінус три ікс ігрек – це три ікс ігрек, плюс два ікс ігрек – п'ять ікс ігрек, плюс п'ять ікс ігрек – десять ікс ігрек і мінус п'ятнадцять ікс ігрек – мінус п'ять ікс ігрек. Так, і що ж тут був y? Було чотири ікс ігрек, я y загубила. Починаємо спочатку. шість ікс ігрек мінус три ікс ігрек – це три ікс ігрек, плюс два ікс ігрек – п'ять ікс ігрек, плюс п'ять ікс ігрек – десять ікс ігрек, чотирнадцять плюс ще чотири ікс ігрек і відняти п'ятнадцять ікс ігрек – це чотирнадцять ікс ігрек, відняти п'ятнадцять ікс ігрек буде мінус ікс ігрек. один, мінус один ікс ігрек. Тепер х у квадраті, мінус два х квадрат, мінус десять х квадрат, мінус дванадцять х квадрат і плюс десять х квадрат, це у нас буде, тут у нас було мінус дванадцять плюс, а, мінус десять х квадрат і десять х квадрат можна взаємознищити, і буде мінус два х у квадраті. Тепер дев'ять ігрек у квадраті мінус y у квадраті, це вісім ігрек у квадраті, і відняти шість ігрек у квадраті, два ігрек у квадраті. Ну і перепишемо, щоб попереду не було мінуса. два ігрек у квадраті, відняти ікс ігрек і відняти два ікс у квадраті. Номер вісімсот сімдесят сім із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка тридцять вісім із підручника Математика сім виконано.